Solaris Urbino дванадцять Electric – це електрична версія серії низькопідлогових громадських автобусів Solaris Urbino дванадцять, вперше представлений у дві тисячі дванадцятому році. Він виробляється з дві тисячі тринадцятого року, а у дві тисячі шістнадцятого року отримав звання «Автобус року дві тисячі сімнадцять» в Києві. Також називається ця модель «Шкода Перун». Виробництво починається з дві тисячі тринадцятого і продовжується до сих пір. Головна збірка з цих автобусів у польському місті Белехово в Республіці Польща. Електродвигун даного електробуса – асинхронний електродвигун Т С А Т М М Ф тридцять п'ять двадцять вісім чотири, третє та четверте покоління. Ведучий міст З Ф, А В С сто тридцять триста п'ятдесят вольт, третє покоління та початок четвертого покоління і вісь З Ф А В С сто тридцять чотириста вольт. Акумулятор Solaris High Energy. Підключення до мережі, пантограф, індукція. Походження від цього електробуса починається з автобусів у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Компанія Solaris представила свій перший міський автобус сімейства Urbino Solaris Urbino дванадцять. У наступні роки модельний ряд міських автобусів розширювався завдяки додаванню нових моделей. Хоча спочатку це були транспортні засоби з традиційним паливом. У дві тисячі другому році Solaris представила нову версію Urbino, так звану друге покоління. Два роки по тому, у дві тисячі четвертому році, відбувалася прем'єра третього покоління Urbino. У дві тисячі шостому році на виставці А А Нюстендайджі у Ганновері компанія Solaris Bus Coaches представила автобус третього покоління, який був першою з її гібридних моделей, модель Solaris Urbino вісімнадцять Hybrid, виготовлений у співпраці з американськими фірмами Allison Transmission та Siemens. Це був перший серійно вироблений гібридний автобус у Європі, а в результаті Solaris приєднався до європейських лідерів екологічно чистих технологій у громадському транспорті. Перший повністю електричний автобус Solaris Urbino вісім цілих дев'ять L Electric був представлений у дві тисячі дванадцятому році. Спочатку автобус мав запас ходу лише сто кілометрів шістдесят дві милі, проте з часом завдяки технологічному прогресу досяжна дальність збільшилася. Транспортний засіб був випробований, зокрема, у Познані, Кракові та Варшаві. Першим покупцем цього електричного автобуса Solaris став австрійський оператор з Клагенфурта.
Транспортні засоби цього типу також були першими електричними автобусами в Польщі, що використовувалися оператором громадського транспорту. На виставці А А дві тисячі дванадцять у Ганновері відбувалася прем'єра першого повністю електричного автобусу класу Maxi Urbino дванадцять Electric. У прототипі виробник використав силовий агрегат на основі асинхронного чотириполюсного двигуна потужністю сто шістдесят кіловат двісті десять ка ес. Крім того, для накопичення енергії, що рекуперується під час гальмування, використовуються літій-іонні акумулятори ємністю двісті десять кіловат за годину, встановлений в автомобілі роз'єм для заряджання за допомогою зовнішнього джерела живлення. Виробник також вирішив електрифікувати всі зовнішні пристрої, які зазвичай живляться від дизельного двигуна, включаючи, зокрема, кондиціонер із вбудованим тепловим насосом С О два, який також використовується для обігріву автобуса. Зовнішнє та внутрішнє освітлення було ос-, зас-, засноване на світлодійній технології. Графіка символом Urbino Electric була зелена та-, такса, торгова марка Solaris з вилкою замість хвоста. Після своєї прем'єри у дві тисячі дванадцятому році Solaris Urbino дванадцять Electric випускався в багатьох різних конфігураціях з широким спектром постачальників силових агрегатів та систем заряджання, щоб пропонувати рішення, що найкраще відповідають індивідуальним потребам своїх клієнтів. Перші п'ять дванадцятиметрових електричних автобусів потрапили до оператора громадського транспорту в Брауншвейзі в Німеччині у дві тисячі чотирнадцятому році в рамках проєкту «Еміл». Вони були оснащені індуктивною системою зарядки Primemovy від Bombardier. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року оператор громадського транспорту П К М Яворжо першим у Польщі отримав електричний Urbino дванадцять. Того ж місяця оператор М П К Краков після завершення випробувань з одним з автобусів був придбаний М П К. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року було поставлено перший з партії з десяти автобусів для варшавського оператора громадського транспорту М З А Варшава. В середині дві тисячі п'ятнадцятого року Solaris також поставила чотири автобуси без викидів берлінському муніципальному оператору Б В Г. Інші міста, що використовують Solaris Urbino дванадцять Electric третього покоління, включають Обернгаузен, Дюссельдорф, Дрезден та Вестерос. Модель електричного автобуса «Шкода Перун» була створена на базі третього покоління Solaris Urbino дванадцять Electric у співпраці з чешською компанією Шкода Transportation. Шасі та кузов виготовлені компанією Solaris, а силовий агрегат та електричне обладнання постачається компанією Шкода Electric. Автомобілі в цій Конфігурації пропонується Шкода Electric, переважно клієнтам на чешському та словацькому ринках. На сьогоднішній день такі електробуси курсують у європейських містах, як Польща, Німеччина, Італія, Чехія, Норвегія, Угорщина, Швеція, Румунія, Фінляндія, Франція, Словаччина, Люксембург, Сербія та Латвія. І наразі такі електробуси працюють і будуть продовжувати працювати в європейських містах. Довжина та колісна база даного електричного автобусу п'ять тисяч дев'ятсот міліметрів, довжина дванадцять тисяч міліметрів, тридцять дев'ять фунтів та чотири дюйми, ширина дві тисячі п'ятсот міліметрів, висота три тисячі триста — три тисячі чотириста вісімдесят міліметрів, споряджена маса дев'ятнадцять тонн.